На цьому полі. Стоїть як вовка на морозі, бачиш?
Я не знаю, як у вовка на морозі.
<laughs> Надо вовка спитати.
У вовка чи у вовки?
Не знаю. Можна таку виростити кукурудзу. Щас. Можна таку. Фузаріоз. Є різниця? О. Да. Різниця є. Два рази. Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, хочу загадати вам загадку. А ви її відгадайте, якщо зможете. Золоте зернятко в крижаному полі. Нелегка досталась цій культурі доля. Дорого косити, дорого сушити, дорого возити. Не дає зернятко грошей заробити. Як ви думаєте, про яку культуру йде мова? Вірно. Я сподіваюся, що всі відповіли вірно. Річ іде про кукурудзу. І сьогодні недаремно ми піднімаємо тему цієї любимої культури для всіх аграріїв всього світу. Через те, що кукурудза висівається в світі більше двохсот мільйонів гектар. І кукурудза дає більше мільярда тонн зерна. Коли мільйон сто, мільярд сто мільйонів, коли мільярд двісті мільйонів. З року в рік, в залежності від площі, від погодно-кліматичних умов. В Україні кукурудза висівається на площі чотири з половиною мільйона, п'ять з половиною мільйонів гектар. Коли як? А середня урожайність складає в гірші роки чотири тони, в кращі роки сім тонн. Україна ще ні разу не отримувала вісім тонн кукурудзи на круг в середньому по державі. Деякі областя, Хмельницька, Тернопільська, отримували по десять тонн, коли були хороші роки. І в цьому році, друзі, так склалося, що кукурудза попала в таку ситуацію, коли і ціна низька, і витрати на сушку досить високі, і витрати на логістику, тобто на довезення її до порту, також немаленькі. Тому що продати сьогодні її в господарстві по тим грошам, які вона коштує на місці, це означає попасти в великий збиток.
І ми сьогодні знаємо, що щоб досушити одну тонну кукурудзи з вологістю двадцять п'ять відсотків чи двадцять чотири відсотки, необхідно витратити десь доларів п'ятдесят. Щоб довести її до порту, також необхідно витратити не менше коштів. І в цілому, коли ми її зберемо, досушимо, довеземо і продамо там по двісті доларів, а сьогодні ціна вже менша, то відповідно при врожайності п'ять тонн ми нічого не отримаємо. Але якщо у нас врожайність буде десять тонн, одинадцять тонн, і вологість збиральна буде шістнадцять відсотків, а не двадцять п'ять відсотків, то можна в будь-який рік отримати хороший прибуток. І тому, друзі, ми вирішили підготувати і провести вебінар по секретам вирощування високих урожаїв кукурудзи. Тобто не менше десяти тонн із вологістю шістнадцять-вісімнадцять відсотків і не вище. А ми ці секрети знаємо через те, що в своїй практиці висівалися, якщо скласти всі роки, я це порахував, десь більше п'яти мільйон гектар сукупності. А в окремі роки це десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гектар. І були різні випадки. Були і падіння, були і взлети. Тобто була врожайність і п'ять тонн на полях, а була врожайність і двадцять тонн в сухому зерні. На вебінарі, друзі, ми хочемо вам, а, розповісти про секрети підбору гібридів. Через те, що сьогодні те ФАО, яке називають оригінатори, вони не зовсім відповідають дійсності. І тому необхідно ретельно підбирати кукурудзу з тим чи іншим ФАО, щоб вона в вашому регіоні дійсно була з хорошим високим врожаєм і вологістю. А, а різні гібриди з різним ФАО необхідно розміщувати не тільки в конкретному регіоні чи господарстві, а на конкретному полі. Тому що сума ефективних температур по різним полям абсолютно різна. Ми про це розповімо на вебінарі. На вебінарі ми розповімо, а яку систему мінерального живлення застосувати, щоб внесений азот він засвоївся кукурудзою, і ми не збирали її з вологістю тридцять, а з вологістю шістнадцять-вісімнадцять відсотків, з хорошою натурою, з хорошою масою тисячі зерна. Через те, що ми сьогодні вносимо азот, отримуємо хорошу вегетативну масу по два з половиною метра кукурудзу, а в результаті вона волога і не дає прибутку. Також ми розкажемо про ті проблеми, які виникають сьогодні на полях із різними хворобами. Через те, що сьогодні е, всі розказують, що кукурудза падає, лягає, а ніхто не встановлює істини. Через те, що на кукурудзі з'явилися такі хвороби, які треба вірно діагностувати, підібрати стійкі гібриди, їх розмістити В залежності від попередника, в залежності від вмісту гумусу, від мі-, вмісту інших, е, речей і отримати хороший врожай. Сьогодні загроза із шкідниками. Сьогодні на кукурудзі з'являється діабротика, про яку всі розповідають, а ефективних рішень нема. Ми знаємо, як з цим шкідником правильно поборотися. І тому на вебінарі ви також про це дізнаєтесь. І на вебінарі буде дуже багато цікавих речей через те, що кукурудзу, друзі, з-, з-, будуть сіяти. Планується десь біля чотирьох мільйонів гектар в наступному році. І ми не зможемо наситити всі поля тим же самим соняшником, чи підібрати якусь культуру і замінити кукурудзу. Як я вже на початку сказав, що це основна культура з рисом і з пшеницею, яка складає основний зерновий баланс усього світу. І не тільки всього світу, а й нашої держави. Ми запрошуємо відвідати наш вебінар, який відбудеться двадцятого грудня о тринадцятій годині. Більш детальну інформацію про наш вебінар ви знайдете під цим відео. Буде цікаво, буде професійно, буде жваво. Ви можете задати питання, на які отримаєте відповіді. Будемо працювати до крайнього вашого запитання. Друзі, ми вам дякуємо, чекаємо на вас. Всього найкращого. Бажаємо перемоги, миру, добра, злагоди. До зустрічі на нашому вебінарі. Слава Україні!